четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року було створено НАТО, або Організацію Північноатлантичного договору. НАТО – це дитина холодної війни. Створення Альянсу стало реакцією низки країн Заходу на загрозу з боку Радянського Союзу після Другої світової та спостереження за зростаючим впливом лівацьких настроїв у Європі. Про минуле та сьогодення Альянсу докладніше далі. Засновниками НАТО стали дванадцять держав: Бельгія та Канада, Данія та Франція, Ісландія та Італія, Люксембург та Нідерланди, Норвегія, Португалія, США та Велика Британія. Наразі, коли черговий етап холодної війни щодня загрожує перерости в гарячу фазу, включно з небезпекою ядерного удару, співдружність країн НАТО стала актуальною як ніколи раніше. Нагадаємо, вже після повномасштабного вторгнення Росії в нашу країну до тридцяти двох держав-членів Північно-Атлантичного альянсу доєдналися Фінляндія, яка має власну історію протистояння кремлівській агресії, та Швеція. Агресія Кремля проти України розділила держави Альянсу на кілька таборів, кожен з яких мав власний погляд на подальшу підтримку колег із зе ес у у боротьбі проти окупантів. Але здається, що наразі усі протиріччя вже у минулому. Так, учора стало відомо, що НАТО змінює підхід до підтримки України. За словами генсека Альянса Єнса Столтенберга, замість короткострокових пакетів допомоги союзники готуються брати на себе довгострокові зобов'язання перед Україною, мінімум на п'ять років уперед. А сьогодні, в день народження Альянсу, стало відомо, що Британія, Франція та країни Північної Європи вже нібито готують відправити до України невеликі елітні підрозділи. Це дасть змогу зняти частину навантаження з українських військових у тилу. Інакше країнам НАТО незабаром доведеться змирятися з катастрофічною поразкою, підкреслив консультант Держдепу США Едвард Лютвак.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.